Дивись, ти не правий. Що значить "это дерьмо"? Я, ну, чим ця робота гірша від іншої? От поясни мені. Розкажи мені, будь ласка, е, в якому такому ти зараз, блядь, сфері, що тобі, блядь, так заєбісь і ахуєнно. Я не рахую таксі дерьмом. Я просто не можу щиро зрозуміти людей, ну, типа, їбать. Е, ти не хочеш їбашити? Та пожалуйста, не їбаш, будь собі завжди, но в любій сфері, сука, в любій сфері для того, щоб е, ну, отримати щось більше, ти маєш приложити більше зусиль, піти на більший ризик, вкласти більше грошей, більше праці. Ну, тобто немає такого, що типу, о, їбать, я дурачка буду валяти і в мене все появиться. Ніхуя. Це відноситься не лише до таксі, до будь-чого. Тут же чувак систематично оце, блядь, ньоркає слюни, що о, їбать, надо так довго поробити, о, їба, їба. Ну, типу, братан, що тебе дивує? Типа, да, є люди, які хочуть робити, є люди, які хочуть заробити. Я ж кажу, я, блядь, в двадцять першому році цієї хуйні в телеграмах наслухався, що просто піздець, що їбать, ти долбойоб, в тебе буде геморой, ти будеш на стовбі намотаний, е, ще щось, ще щось, те, ти машину стреш, а на амортизацію не будеш, ти хуйню возиш, а побачиш, що буде. Ну все, всі побачили, що є. Займайтесь, пацани.